Коли ваші ваги показують шістдесят кілограмів, що ви насправді вимірюєте? Більшість людей скаже власну вагу, але кілограми – це міра маси. Ваги насправді вимірюють дію сили тяжіння на ваше тіло, тому вони дійсно вимірюють вагу, але це має бути в одиницях сили, ньютонах. Запутано? Так? Але ми тут для того, щоб розібратись. Простіше кажучи, маса – це скаляр, а вага – це вектор. Це означає, що маса має лише величину, оскільки вона є мірою інерції об'єкта, або по суті визначає кількість речовини в об'єкті. Вага, з іншого боку, має величину, але також має напрямок, оскільки це сила, зокрема сила, яка діє на об'єкт через його положення в полі тяжіння. Гравітація – це сила, яка тягне речі до Землі. Маса та вага пов'язані між собою тим, що вони пропорційні, і об'єкти з більшою масою будуть важити більше, чим об'єкти з меншою масою, але це не одне і те ж. Коли ми обговорюємо вашу вагу в повсякденному житті, то насправді ми маємо на увазі вашу масу. Вага може бути розрахована за другим законом Ньютона F дорівнює M помножене на A. Або трошки по-іншому W дорівнює M помножене на G. Візьмемо, наприклад, людину з вагою шістдесят кілограмів. Це значення представляє масу людини, яка є більш-менш постійною, за винятком будь-яких великих змін в харчуванні, оскільки це міра кількості речовини в людині. Але вага людини буде залежати від місця її знаходження. На поверхні Землі прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Тому вага людини становитиме п'ятсот вісімдесят вісім ньютон. На місяці прискорення сили тяжіння становитиме приблизно один і шість метрів за секунду в квадраті. Місяць набагато менш масивний, тому людина важитиме значно менше – дев'яносто шість ньютонів. Якщо перевести ньютони в кілограми сили, то це виходить, що ви будете важити трохи менше десяти кілограм, але ваша маса залишається шістдесят кілограм. Окей, тепер відправимо людину на Юпітер. Це сама велика планета в нашій сонячній системі. Прискорення вільного падіння на ній дорівнює двадцять п'ять метрів за секунду в квадраті. Вага людини з масою шістдесят кілограмів на ньому дорівнюватиме тисяча чотириста ньютонів або сто сорок кілограмів. Ось такі дива. Маючи масу шістдесят кілограмів, на Юпітері ви будете відчувати себе дуже тяжкою людиною, на місяці – дитиною. І все це за того, що вага – це дія сили тяжіння на ваше тіло.